Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. У нас продовжують з'являтися ноутбуки в продажу. Зараз це буде серія разерів. Починаємо з самого, самої цікавої пропозиції, яка, мабуть, в нашому сервісному центрі була по п'ятнадцятих разерах. Цей ноутбук до нас приїхав повністю робочим і, на щастя, навіть на диво виявилося, що він повністю новий, тобто немає жодних ознак використання цього ноутбука, всі нульові показники. Це в нас модель Razer Blade п'ятнадцять Advanced. Давайте, мабуть, будемо дивитись його характеристики. Як на мене, дуже вдалі характеристики, тому що процесор тут ай сім, хоча він і десятого покоління, десять вісімсот сімдесят п'ять, але ці ай сім, по-перше, вони за характеристиками вже подібні до ай дев'ять, дев'ятого, десятого покоління, вибачте. Проте саме на десятому поколінні зберігається дуже висока ремонтопридатність цих ноутбуків, тому що, скажімо, ці процесори є, вони достатньо просто в нашому сервісному центрі, ми їх можемо замінювати, тому, скажімо, саме мені подобається ще досі десяте покоління, саме за рахунок цієї властивості. Звісно, що ще є одинадцяте покоління, такі разери в нас також будуть в наявності в продажу, проте, ну, там дещо більша ціна ремонту таких ноутбуків. Знову ж таки, разери не знаходяться в числі тих ноутбуків, які дуже часто ламаються, навпаки, це відбувається дуже рідко. Ну, проте, можливо, особисто в мене до десятого покоління є, скажімо, таке дуже позитивне відношення, тому процесор ай сім подібний до ай дев'ять, це у нас ай сім десять вісімсот сімдесят п'ять. Проте відеокарта в цьому ноутбуці вже з тридцятої серії, тобто це вже покращена серія цих блейдів, яка з двадцятої серії відеокарт перейшла на тридцяту. І в тридцятій серії це сімдесята її версія, ну тобто майже найкраща, краще тільки вісімдесята. Але вже в сімдесятій серії в нас є двісті п'ятдесят шість біт шини, вже є шість гігабайт джі ді ді ар шість, ну тобто це вже, ну і там на, в нанометрах вона краще, тобто вона менше гріється, є більше її продуктивності, для ноутбука це значно краще, більше, скажімо, ну, більше кадрів, менше нагріву, ну це та саме те, що треба для будь-якого, будь-якої людини, яка використовує такі ігрові ноутбуки. Тому вбудоване, як завжди, в Intel відео та дискретна потужна ар ті екс тридцять сімдесят. Тобто вже за такими показниками цей ноутбук, як на мене, вже заслуговує дуже багато уваги. Далі йдемо, оперативна пам'ять тут шістнадцять гігабайт, дві планки по вісім. Ну, тобто для такої машини це, ну, зазвичай я кажу, що це стандарт, комфортний обсяг оперативної пам'яті, який вистачає майже для всіх о, якихось завдань, крім найпотужних. Але можна поставити сюди дві по шістнадцять, буде тридцять два, тоді ця машина буде взагалі, о, скажімо, з З запасом буду перекривати якісь потреби в будь-які. Так, далі в ній стоїть свій родний, живий, абсолютно нульовий, бачимо нуль днів, одинадцять годин диск, сімсот вісімдесят п'ять всього лише гігабайт. Це була встановлена система з драйверами, сто відсотків показники. Ноутбук, до речі, нами, нами даже не, навіть не вскривався, бо в такому стані, в якому він є, я впевнений, що там все знаходиться в заводських, скажімо, в заводському стані. А за разерами не було помічено такого, що були якісь проблеми із збиранням системи охолодження з заводу, тому залишається все як є, не тронутий він повністю. Далі за батарею бачимо нульовий відсоток зносу, повна ємність, співпадаюча з проєктовною, тобто ну, батарея також тут пропрацювала, можливо, там один-два всього лише цикли. Далі бачимо ось тут за цим шильдиком, що в нас тут мало того, що двісті сорок герц оновлення екрану, це ще й к'ю ейч ді дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, тобто це матриця два ка. Але якщо в більшості ноутбуків, ну тих Asus самих і так далі, два ка йде у нас з частотою сто шістдесят п'ять герц, тут це двісті сорок герц. Ці матриці завжди йдуть дуже високою кольоровою гамою, тобто це сто відсотків ес ар джі бі однозначно, а можливо навіть і більше. Тому, відповідно, з чудов-, найчудовішими кутами огляду, зрозуміло, що немає ніяких слідів. До речі, давайте по слідах. Кришка матриці. Ну, єдине, мабуть, що тут я на неї знайшов на ній, це ось такий невеличкий слід, але, можливо, він навіть можна його і витерти. Кути, бачимо, настільки живі, що вони використання не бачили. А, те ж саме можна сказати ось тут про задню частину, бо тут зазвичай, коли ноутбук використовується, тут накопичується пил. Отут зазвичай, якщо ноутбук знову ж таки довго використовується, є сліди перегинання шлейфу. Бачимо, що цього немає. Тут по передній частині також все в максимально живому стані. Жодних слідів на клавіатурі. Вона, як бачимо, з українськими і російськими літерами. Щодо підсвічування, знову ж таки, це разери. Тут на кожну кнопку йде по світлодіоду. Все це можна в нас регулювати дуже швидко. Є в нас для цього Razer Exxon, який дозволяє з бібліотеки вибирати, ось, наприклад, ті, які встановлені, або ось є ці пресети, можна встановлювати будь-яку тему робочого стола, під неї буде підтягуватись підсвічування клавіатури. Якщо не помиляюсь, там десь від восьми до десяти різних ступенів підсвічування, тобто менше-більше. Далі по портах тут у нас, як завжди, все максимально як в Razer.
Роз'єм для підключення блока живлення. По блоку також можна побачити, що його майже не підключали. Блок оригінальний, новий, двісті тридцять ват. Два високошвидкісних порти ю ес бі два нуль три нуль, ю ес бі Type-C. До речі, вони тут одні з найкращих в Razer'ах з найбільшою швидкістю копіювання даних, там до ну, дев'ятсот вісімдесят гігабайт в секунду я бачу. Роз'єм три з половиною для підключення наушників з цієї сторони. Роз'єми тугі, тому що ну, ну, підключень, там одиничні підключення всього лише були. За станом корпусу, я думаю, ви бачите, нічого побитого немає, немає слідів підключення знову ж таки і тут від роз'ємів ю ес бі Type-C, ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісний, ейч ді ем ай. В задній передній частині роз'ємів немає. Тож, а, ну давайте, мабуть, зараз швиденько для тих, кому потрібно побачити в цифрах, як це виглядає. Ноутбук на тестах показав, ну, він нічого не міг показати, крім чудових температур, тому що ну, за, за, взагалі по Razer'ах небагато дуже претензій, а Razer в такому новому стані. Ну, тобто в мене була можливість просто побачити, скажімо, яку якість охолодження отримує людина, яка купує такий ноутбук новим. Ну, знову ж таки, ми, коли перезбираємо систему охолодження, також виходимо на ці параметри, можливо, там десь на градус чи два менші, там, ну, незначно. А, проте, все ж таки, нове є нове, і дійсно це виглядає приємно. Дуже соковиті кольори на матриці. два ка екрани, це в нас чудово. Ну, по-перше, на мій погляд, це є дуже приємна середина між звичайним ейч ді, де все ж Full ейч ді, де все ж таки, ну, якщо придивлятись, можна побачити пікселі, все ж таки вони досить крупні. А, і, наприклад, між чотири ка, тому що все ж таки, якщо в ноутбуках чотири ка стоїть екран, це збільшене навантаження на відеокарту, більше треба прораховувати пікселів. До того ж, на екрані все ж таки п'ятнадцять шість, чотири ка виглядає, ну, дуже дрібним елементи, тобто треба, доводиться збільшувати їх через налаштування системи і таке інше. Тобто в іграх трошки повільніше, в системах, в програмах трошки більше проблем з масштабуванням. А ось якраз два ка, як на мене, це чудово. Тобто дуже чіткі, чітке намалювання маленьких дрібних якихось елементів. А в грі, саме в грі, це ця середина, коли в тебе все дуже чітке, проте відеокарта продовжує видавати високі, високу кількість кадрів.
На мій погляд, ну, з тих ноутбуків, які в мене були, і була можливість протестувати, цей ноутбук з цією матрицею, це, мабуть, найкращий варіант, що я бачив. Так, ну давайте е, зробимо тест. До речі, Visual у нас е, встановлений ультра. Ну, тут є можливість навіть поставити і B D E S налаштування, тобто ультимативні взагалі. Але для два ка екрану, все ж таки, щоб побачити в тому режимі, в якому його е, найчастіше буде доведеться використовувати, краще це протестувати таким чином. Так, дані по кадрах. Обов'язково враховуйте, що це в нас такі е, цифри в якості два ка. І це дуже відчувається у порівнянні з звичайним Full ейч ді. Ну, тепер давайте по цифрах. Так, мати справу будемо з максимальною потужністю відеокарти. Бачимо, це дев'яносто один ват. Далі, ось частоти для тих, кого це буде цікавити. Ядро, оперативна відеопам'ять, вибачте. Бачимо, що нагрівається в нас відеочіп. Зараз всього лише сімдесят градусів. Ну, він там десь на сімдесяти двох і в нас стабілізувався. По цифрах на процесорі це зазвичай десь бачимо до вісімдесяти восьми, дев'яноста. Ну, тобто це нормальна температура взагалі при сорока п'яти ватах для таких процесорів. Ті самі цифри в нас по відеочіпу. Ну, бачимо, навіть поки що він не підіймається більше сімдесяти градусів. Ну, відповідно, графік. Ну, як на мене, це просто чудова робота системи охолодження. Я ж кажу, особливо, якщо це врахувати, що це в нас відбувається в роздільній здатності два ка, і до того ще в нас цей екран ще двісті сорок герц, тобто в, ну, це на мене герцовка, яку з головою вистачить в будь-яких взагалі в іграх. Це буде стратегія, звісно, там не дуже велика частота оновлення потрібна, або шутери, там, де вона потрібна дуже висока, ну, тобто на всі випадки життя. Ну і кажуть, не кажучи вже про те, якої яскравості зображення на цьому ноутбуці можна побачити. Тому Зараз вже можемо підводити підсумки, що це чудова машина, просто культового виробника в стані нової. Такі ноутбуки коштували взагалі шалених грошей, коли вони продавались в магазинах. Я навіть не знаю, в мене ще є якась думка залишити його навіть собі. Проте зараз він ще таки викладається в продаж. Побачимо. Побачимо. Часи зараз важкі, тому побачимо. Так, цей ноутбук ви можете побачити в нас в сервісному центрі на Подолі. Але якщо ви знаходитесь в іншому місті, також його можна замовити безпечно, тому що не беремо передоплат за повний ноутбук, беремо передоплату за доставку, потім в себе на відділенні ви можете його розпакувати, включити, побачити, тут встановлена система, всі драйвери, запустити якісь тести, які, коли, якщо це вас буде цікавити, впевнившись в тому, що все в порядку, стати власником ноутбука. Гарантія за стікером, який буде на нижній частині корпусу, тому додавати, лазити в нього не можна, щоб не втратити гарантію. Якщо буде цікавити збільшення якихось параметрів, цікавтесь одразу, щоб ми це зробили і нанесли наш стікер. Ну, наразі тут шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і один терабайт на диск, тому для звичайних людей, для звичайних потреб на перші там півроку, рік, поки ще є гарантія, поки не можна туди лазити, цього має вистачити для будь-кого. Тому ось такий Razer Blade п'ятнадцять Advanced в сервісному центрі A-Game Kyiv. Чудовий культовий ноутбук. Дякую за перегляд. До побачення.